Попри домовленість про перемир'я, бойовики обстрілюють Авдіївку з градів, танків та мінометів. Від Донецька до околиць Маріуполя прибувають конвої з боєприпасами та живою силою противника. Ворог не шкодує ані снарядів, ані своїх найманців, кидаючи їх на штурм наших позицій. А як тільки сутеніє, по місту і околицях б'ють ракетні системи залпового вогню. За минулу добу ще три бійці української армії ніколи не повернуться додому. Близько двох десятків поранено. Бої поновилися по всій лінії фронту, як у дві тисячі чотирнадцятому році.
Буквально за годину до початку засідання Радбезу О О Н по Авдіївці бойовики прицільно обстріляли з градів школу в Авдіївці, яка була пунктом збору гуманітарної допомоги, та гуманітарне містечко з пунктами обігріву для місцевих мешканців. Один із снарядів влучив у машину рятувальників. Один із них загинув, інший у важкому стані. Наступний розніс квартиру у багатоповерхівці. Господиня загинула. В Авдіївці перебито газогін та теплотрасу. У місії О Б С Є застерігають, якщо снаряд влучить у резервуари з хлором на фільтрувальній станції, на весь регіон чекає екологічна катастрофа. Те, що Авдіївку обстріляли градами із житлових кварталів Донецька, підтверджує відео, зняте бойовиками.
Пошло. Фашист. Получайте.
На відео район автостанції «Мотель» у Донецьку, околиця міста на виїзді до Макіївки. Тут практично синхронно з обстрілом Авдіївки стався потужний вибух. Прихильники так званої Д Н Р панічно загомоніли про обстріл з установки «Точка У». Проте незабаром самі ж і повідомили, здетонував боєкомплект, який за однією з версій везли у вантажівці.
Никакие точка У не прилетало в город, не пишите бред, произошла детонация Б К и был сильный взрыв.
Вибухом рознесло місцевий воєнторг. Гуртожитки довкола не постраждали. Воронки від снаряду ніде не видно, тож вибух, ймовірно, справді стався через детонацію. У районі залізничного ринку Донецька сталася пожежа. Там згоріло кілька кіосків. Бойовики повідомляють про двох загиблих від нічних вибухів. Українські військові не обстрілюють житлову забудову, заявляють у Міноборони.
Зазначена інформація не відповідає дійсності та є спланованою провокацією. Збройні сили України не ведуть артилерійський вогонь по населеним пунктам.
Ми відповідаємо стрілкове оружие, станковые, противотанковые гранатометы, боевые машины пехоты. То есть со зброї, которая, ну, будем так говорить, не заборонена.
Натомість залповий вогонь з градів, який ведуть бойовики, фіксують і мешканці Донецька, і вони самі. Спостерігачі О Б С Є постійно фіксують застосування систем залпового вогню російсько-терористичними збройними формуваннями не лише з Донецька, а також з Горлівки, Ясинуватої та інших окупованих населених пунктів.
Особливе занепокоєння викликають застосування реактивних систем залпового вогню у трикутнику Авдіївка, Ясинувата і Донецький аеропорт. Ми зафіксували розриви ракет ер ес зе о в Авдіївці, залпи в Ясинуватій та Горлівці. У середу ми також бачили місце розриву ракети ер ес зе ве у Ясинуватій, вибухи ракет Із Ер Ес Зе Ве в Крутій Балці та більше залпів у Горлівці. І вчора наші спостерігачі бачили вибух від ракети від реактивної системи залпового вогню у селищі Сартана.
Дві тисячі снарядів та мін за добу. Востаннє бойовики поливали вогнем українські позиції настільки інтенсивно рік тому, повідомили у ер ен бе о. Прицільно обстрілюють і житловий сектор у населених пунктах. Крім Авдіївки, бойовики вночі накрили вогнем тилове селище Галицинівка, розташоване за п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування. У Кремлі тим часом уже висловили сподівання, що угрупованням бойовиків вистачить боєприпасів для подальшого ведення бойових дій. Марія Васильєва, Наталя Нагорна, Ольга Кошеленко, Спецкор два плюс два.